Уявіть, вам телефонує юрист і пропонує послугу chargeback. Каже, що знає, як повернути ваші втрачені гроші. Говорить упевнено, підкріплює свої слова документами та навіть дзвінками від імені податкової чи суду. У вас з'являється надія, проте насправді ж це пастка.
Так працював міжнародний шахрайський call-центр. Він був замаскований під юридичну компанію, але фактично роками виманював гроші у громадян Центральної Азії та Європи. Основні жертви – мешканці Казахстану, Узбекистану, Киргизстану, Таджикистану та країн ЄС.
Люди вірили рекламним оголошенням, що звучали як «якщо брокер не виплатив зароблені кошти, наша юридична компанія допоможе». Це виглядало переконливо і законно. Але за красивими словами ховалась ілюзія. Насправді кошти ніхто не повертав. Жертви змушували робити нові платежі під приводом верифікації, податків, судових зборів, комісій. Контакт тримався місяцями, а іноді роками. Людей переконували продавати майно, брати кредити чи позичати гроші у рідних.
Сегодня 240, но мы сделали лишь недельный. Ну я еще хочу, мы там рубимся, у нас там рубилово. Мы же еще и хату ждем. Она пыталась ускорить процесс. Ну понятно, что уже куда она денется.
Це була справжня фабрика обману. Постраждало більше 4,5 тисяч громадян. Загальна сума збитків склала понад 176 мільйонів гривень. Слідчі Головного слідчого управління разом з оперативниками Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України викрили цей call-центр і зупинили його діяльність спільно з Офісом Генерального прокурора та Департаментом протидії кіберзлочинності Республіки Казахстан.
Співробітниками Департаменту з протидії кіберзлочинності була отримана оперативна інформація від колег, від співробітників Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. Інформація про осіб, які займались інтернет-шахрайством відносно громадян Казахстану. Спільно з правоохоронними органами України була створена міжнародна слідчо-оперативна група. Близько 6 місяців ця злочинна група була на стадії розробки, перевірялась уся інформація.
Ми встановили всіх учасників оборудки та принципи їх роботи. На вершині злочинної схеми були інвестори. Далі так званий хед, який керував усіма процесами. Під ним тім-лідери, що навчали агентів, писали сценарії обману і готували підроблені документи. Шеф-менеджери вели CRM та статистику, фінансисти управляли криптогаманцями та рахунками, трафік-менеджери запускали рекламу. А агенти дзвонили людям і витягали з них гроші. Злочинні кошти інвестори витрачали на придбання елітної нерухомості в центрі столиці, земельні ділянки в передмісті Києва та автівки преміум-класу, де вартість лише однієї одиниці сягала 100 тисяч доларів.
Кожен крок був прописаний, кожна розмова фіксувалась в CRM-системі.
Це була шахрайська корпорація, де чужі сльози перетворювали на прибуток. Для конспірації вони використовували навіть діпфейк, підміняли обличчя під час відеозв'язку. Жертви бачили юриста, а насправді спілкувалися з шахраєм. Була й своя система безпеки. Виконавці проходили обстеження на поліграфі. Це дозволяло підтвердити, що вони не пов'язані з правоохоронними органами, а діяли саме в складі злочинної організації.
Під час обшуків поліцейські вилучили комп'ютери, резервні бази, робочі інструкції, переписку в месенджерах, записи про криптогаманці та банківські картки. Це дало можливість повністю відтворити схему і зафіксувати ролі кожного учасника.
У результаті організаторам, співорганізаторам та виконавцям вже повідомлено про підозру. Їм інкриміновано створення та участь у злочинній організації, а також шахрайство. Наразі ми готуємо клопотання про накладення арешту на майно підозрюваних. Санкція статей передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі досудове розслідування триває. Ми перевіряємо нових фігурантів, встановлюємо всі канали руху коштів і закликаємо громадян бути пильними. Справжні юристи та фінансові установи ніколи не вимагають попередніх верифікаційних платежів чи переказів на приватні криптогаманці. Якщо отримали подібний дзвінок, одразу телефонуйте 102.